На рисунку зображено план кав'ярні, у якій двадцять п'ять місць. У той час, коли Соломія зайшла у кав'ярню, у ній були вільні місця, всі вільні місця, окрім місць біля барної стійки. Дивимось, барна стійка. Соломія вибирає місце навмання. Яка ймовірність того, що вибране місце буде за круглим столом? Дивимось за круглим столом. І що таке ймовірність? Це відношення сприятливих подій до всіх подій. Соломія вибирає місце і має бути за круглим столом. Отже, за круглим столом чотири місця, чотири місця і чотири. три на чотири – дванадцять. Усього двадцять п'ять місць, але місця біля барної стійки вже зайняті, тому від двадцяти п'яти віднімаємо ці один, два, три, чотири, п'ять. п'ять місць. Отримали дванадцять двадцятих, це скоротний дріб. Скорочуємо на чотири, дванадцять ділимо на чотири – три, двадцять ділимо на чотири – п'ять. три п'ятих, варіант Б.